У каплиці Ужгородського замку продовжують збиратися охочі на відкриті лекції. Цього разу тема «Іконостаси Закарпаття». Лектор, доктор мистецтвознавства, завідувач кафедри декоративно-прикладного мистецтва Закарпатської академії мистецтв Михайло Приймич. Іконостас асоціюється з чимось зачиненим, а також зі святом, роз'яснює фахівець.
Ця тема вже досить непогано розпрацьована останнім часом, хоча треба сказати, що іконостас далі залишається закритим, тому що він завжди є закритим у храмі. І це завжди було певне свято, тому що людина загалом, якщо брати село, вона завжди працювала один день, вона могла зустрітися з святом, це зустрітися із небуденністю. І іконостас фактично собою знаменує таку своєрідну небуденність. Лекція буде присвячена спробі типологізації іконостасів, тому що на Закарпатті ми маємо різного часу іконостаси і виконання різних майстрів. Можемо говорити про різні школи, які працювали.
Ішлося, зокрема, і про появу з другої половини вісімнадцятого століття цехових іконостасів. До такого типу належить іконостас із Хрестовоздвиженського кафедрального собору. Нині іконостас у процесі реставрації. До нового року планують завершити роботи.
Фактично йому повертається вигляд, як він мав автентичний колір, автентичний позолоту, бо зараз повернута йому позолота. Фактично ми будемо мати іконостас кінця вісімнадцятого століття, який має структуру класичного традиційного нашого іконостасу, але вже має виразність художню, це стилістика рококо.
На лекції зібралося й чимало молоді, яка цікавиться темою закарпатських іконостасів. Церковне мистецтво Воловеччини досліджував випускник Закарпатської академії мистецтв Василь Дербаль.
Ця тема мені дуже близька, тому що ну, ще при навчанні в академії я зацікавився іконостасами Закарпаття. Тема є досить цікавою, тому я не міг пропустити таку подію, як сьогодні. Вона є знаковою, тому що, як було зазначено, сьогодні є, ми празднуємо це якби початок церковного року. І саме цікаве є те, що іменно на території Закарпаття ми бачимо, є певні три типи іконостасів. Це і вплив дуже європейський, через Мармарощину, і це потрібно доносити, тому що якби не Михайло Васильович, то цю тему ніхто на Закарпатті не піднімав, як бачимо. Тому я думаю, що це дуже актуально на даний час.
Ольга опановує графічний дизайн у Закарпатській академії мистецтв. На лекцію прийшла, аби додатково послухати свого викладача. Тема цікава дівчині, тим паче вона мала змогу бачити старовинні іконостаси наживо.
Я це все вже чула, але я для, для себе особисто закріплюю знання, і мені це цікаво навіть до сих пір слухати. Ми з викладачами подорожували колись по церквам, і я бачила ці церкви в першу чергу вживу. Мені сподобається те, що на Закарпатті збереглася, в принципі, автентична культура, і Живопис, він відрізняється від інших місцевостей Закарпаття чи України. В першу чергу живопис Закарпаття характеризується наїв, наївом. Тобто це переважно були майстри на запрошення там із Львівщини і, чи із Трансильванії, але в основному це характеризується тим, що іконостаси виконували народні майстри наїву, які не мали високої школи.
Лектор Михайло Приймич показав і найдавніший іконостас, віднайдений на території України. А також зупинявся на закарпатських зразках такого мистецтва, пояснював про їхні типи, структуру, тлумачив і причини розміщення об'єктів, що дуже схоже майже в усіх церквах Мукачівської греко-католицької єпархії. Трактував певні моменти з погляду теології та історії.